Вивчаємо українську разом. Перше визначення — це баляси. Це витончені фігурні стовпчики поручнів балкона, сходів, а також поручні, що відгороджують одне місце від іншого. Також пусті, веселі балачки, розмови, баляндраси, теревені. А друге слово — це бевзень. Це також означає вайло, йолоп, бовдур. Бевзень. Безугавно, безугавний — це який не знає угаву, не перестає, не змовкає, безперервний, невпинний. Бескет — це також бескид, круте урвище, провалля, але також і гора, скеля. <laughs> Досить різні значення. Борня — це сутичка, бійка, в якій кожен з учасників намагається подужати супротивника.